Наприклад, свідоцтво про закінчення такої школи вважається юридичним документом, а вже а вже. Тобто дитина може далі вступати в виші. Виші, так. Більше того, ми зараз бачимо, як е, спостерігаємо тенденцію, що е, люди, які ну, тимчасово покинули країну у зв'язку з війною угу. повномасштабною, е, і е, діти навчаються в місцевих там, школах, закінчують е, з, з, з тим свідоцтвом і пробують вступити в університети. і відповідно вони конкурують на рівні з місцевими. а це... Погодьтесь складно. складно, так тому вони повертаються, приходять до нас, знову оформлюють дитину і закінчують нашу школу. І з цим свідоцтвом у них більше шансів вступити за кордоном, адже тоді вони вступають по квоті для іноземців. І ми бачимо, ця тенденція все більше і більше набирає оберту. Тому якщо нас дивляться глядачки, які за зараз кордоном. так за кордоном і е, зіштовхнулася такою ситуацією. Будь ласка, не забирайте у дітей цей шанс, дайте їм можливість закінчити е, українську е, школу.